СБУ заочно повідомила про підозру двом росіянам, які під час окупації Чернігівщини в Лукашівці катували полонених захисників України. За матеріалами справи фігурантами є двоє військовослужбовців 74-ї окремої мотострілецької бригади ЗС РФ. Йдеться про командира батальйону Даніла Кобліка та сержанта Олександра Коркіна. Після початку повномасштабного вторгнення РФ 9 березня 2022 батальйон під командуванням Кобліка окупував селище Лукашівка. Тоді ж під час бою рашисти захопили в полон декількох українських захисників. Встановлено, що військові РФ застосовували фізичне насильство і психологічний тиск до полонених, щоб змусити їх співпрацювати на користь Росії. Рашисти жорстоко знущались над захисниками, били їх залізними прутами, дерев'яними палицями, забивали ногами, погрожували відрубати пальці та стратою. Коли з полонених не вдалося вибити жодної інформації, окупанти зняли весь теплий одяг з потерпілих, кинули на тягач, прив'язавши до нього дротами, мотузками за шию та ноги, та відвезли до сусіднього села. Згодом захисникам вдалося втекти від рашистів та під обстрілами сховатись в лісопосадці. Йдеться в повідомленні управління СБУ в Чернігівській області. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ заочно повідомили Кобліку та Коркіну про підозру в порушенні законів та звичаїв війни, вчиненому за попередньою змовою групою осіб. Нагадаємо, що в квітні 2023-го слідчі СБУ повідомили Кобліку про підозру, який, окрім всього, розстріляв українського воїна з автоматичної зброї. Тривають комплексні заходи, щоб знайти і покарати воєнних злочинців країни-агресора, зазначають у Службі безпеки України.